На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима з-під долоні, крізь пальці у квартирку з-за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, і все залежить від людських зіниць. З широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць.
Дощ полив, і день такий полив'яний, все блищить, і люди, як нові, лиш дідок старесенький кропив'яний блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька, мокрий ниві й порожній шлях, ген корін розсипана квасолька доганяє хмари у полях.
Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлених едем, і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоч і зеленіть, за те, що вчора стигло одзвеніть, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролита. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова як молитви.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Життя пройде, немов вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. В житті одна помилка, не біда. Біда, коли усе життя помилка.
Буває, часом сліпну від краси, спинюся, не тямлю, що воно за диво. Ті степи, це небо, ті ліси, усе як є, часто, незрадиво, усе як є, дорога, явори, усе моє все зветься Україна.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. За звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Вірш Ліни Костенко про життя.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш — це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожитий, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, як є. А може бути й гірше, а може бути зовсім зовсім зле. А поки розум від біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.
Буває, часом сліпну від краси, спиняюсь, не тямлю, що ж воно за диво, оті степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така гарна, висока і нетлінна, що ж спинись і з Богом говори.
Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати.
Мить і вічність. Автор Ліна Костенко, розповідає Дарина Чорботюк, 5 В. І день, і ніч, і мить, і вічність, і тиша, і дев'ятий вал. Твоїх очей магічна ніжність, і губ розплавлений метал, ніч високосного притулку, коли йде обертом земля, ти до плеча мене притулиш безсмертним рухом скрипаля.